Сьогоднішня подорож розпочнеться із колишнього приміщення монастиря сестер Студиток у селі Якторів. Це ми дорогою їхали як на Радехів і чисто випадково замітили попри дорогу будиночок невеликих розмірів. Вирішили завітати всередину. Як виявилось, колись у селі Якторів, що на Львівщині, існував монастир сестер Студиток, заснований ще у 1920 році. Ця жіноча обитель стала першою і єдиною на той час на Галичині, яка при вступі не вимагала наявності освіти чи майна від кандидаток. Заснування монастиря було тісно пов'язано з постаттю отця Зиновія Каленюка, який збирав навколо себе дівчат, бажаючих присвятити своє життя чернецтву. Завдяки підтримці митрополита Андрея Шептицького монастир отримав землі, які належали родині Шептицьких. Перша настоятелька, сестра Анизія Вовчина, разом із іншими монахинями створила духовну спільноту, яка дбайливо плекала традиції студитського уставу. Однак у часи радянської влади монастир був закритий, а його будівля використовувалась для різних цілей. Зокрема, тут діяла школа. Сьогодні долею цієї історичної споруди переймається Борис Босий, уродженець самого села Якторова, який сам навчався в цій будівлі. Він активно дбає про збереження цього важливого об'єкта культурної спадщини, сподіваючись на відродження монастиря або його використання в освітніх та культурних цілях. Але, на превеликий жаль, сучасний вигляд будівлі можна побачити у відео, і вже тут не скоро сяде учень за парту. Дальше, після Якторова, ми відправилися у Золочів. В Золочеві на нас чекала не менш відома та цікава локація, як Золочівська картонажна фабрика, про яку є дуже мало інформації в інтернеті, але Вам пощастило дізнатись про неї більше на моєму каналі. Отже, Золочівська картонажна фабрика – це промислове підприємство у місті Золочів Львівської області, яке припинило своє існування. Підприємство виникло в 1903 році як невелика паперова фабрика. Після початку 1914 року Першої світової війни та мобілізації чоловіків працездатного віку в діючу армію становище фабрики ускладнилося. Світова економічна криза, що почалася в 1929 році, ускладнила становище в Польщі. У 1936 році працівники фабрики разом із робітниками інших підприємств Золочева та місцевими жителями брали участь у демонстраціях з вимогами підвищення заробітної плати та запровадження восьмигодинного робочого дня. У ході бойових дій Великої Вітчизняної війни та німецької окупації фабрика постраждала, але вже у другому півріччі почалося її відновлення. Після відновлення роботи міської електростанції в 1945 році фабрика відновила роботу. Оскільки до 1949 року на фабриці експлуатувалося застаріле обладнання іноземного виробництва, продуктивність підприємства була дуже низькою. Отже, в 1949-1963 роках було проведено технічне переозброєння картонажної фабрики, була повністю оснащена новим обладнанням радянського виробництва. Тут були встановлені три плоскодрукарські машини Єйського заводу, три тигельні машини Щедринського заводу, карторізальна машина та інші. У 1963 році було збудовано новий корпус фабрики. Через війну вже в 1966 році вартість випущеної фабрикою продукції становила аж 588 тисяч рублів. Це у 5 разів більше, ніж у 1945-му. За радянських часів картонажна фабрика входила до найбільших підприємств міста. У вересні 1999 року арбітражний суд Львівської області порушив справу про банкрутство Золочівської картонажної фабрики, а вже 2 березня 2000 року її було визнано банкрутом та продано зареєстрованою на Кіпрі приватною компанією і надалі розібрано на металобрухт. Дорогою до Бродівського замку ми зустріли прямо в центрі міста Велику Бродівську синагогу. Це колишня синагога у місті Броди, що на Львівщині. Кам'яна будівля зведена у 18 столітті, а нині перебуває в аварійному стані. Виглядає це все дуже занедбано. Реставраційні роботи з різною силою інтенсивності ведуться ще із 1988 року.
По чуткам свого часу на реставраційних роботах вкрали купу грошей. Тому за стільки років нічого не те щоб не відреставровано, а навпаки, розвалилося ще більше. На даному етапі просто чистять внутрішню площу від зарослів та будівельного сміття. Навіть не дивлячись на всі ці негаразди, сама споруда виглядає доволі монументально і являє собою велику історичну та інженерно-архітектурну цінність для міста.
Що поробиш, коли на вулиці сніжок падає, а перекусити потрібно. Наступна локація, куди ми завітали, це Бродівський замок. Ну, тут, правда, руїни, але перекус відбудеться.
А правда, що ви, як і ми, любите не лише попсові і дуже гламурні пам'ятки? Якщо так, то Бродівський замок саме те місце, про яке можна поговорити. Колись Броди жартома називали Галицьким Єрусалимом чи Трієстом на континенті. Оця прикордонність міста на початках його історії визначила його характер як міста оборонного і міста торгового. У 2020 році населений пункт втратив статус районного центру. Проте, попри цю втрату, Броди гордо бережуть свою багату історію і можуть похвалитися чималою кількістю дуже різноманітних пам'яток, найголовніше з яких є Бродівський замок, це є твердиня на межі князівств. Її бастіонні укріплення, збудовані за новою голландською та італійською системами, перетворили Броди в одну із найбільш неприпустимих фортець того часу. Крутість цього замку просто зашкалює. Авторами Бродівського замку вважають відомого французького інженера, картографа Гійома Лавесара де Боплана та венеційського військового інженера-артилериста Андреа дель Аква. Бродівський замок мав форму п'ятикутника. Його укріплення складалися з п'яти бастіонів і куртин з кам'яними склепами та казематами у валах. Замок у Бродах був оточений ровом, тому всередину можна було потрапити через звідний міст. На початках внутрішня інфраструктура Бродівського замку – це криниці, каземати з в'язницями, конюшні, кінський млин, скарбниця, лазня, кухня та пекарні.
І навіть в'їзна. Нічогенько так, як для такого замку. Але це ще не все. Звісно, що були дерев'яні будинки коменданта та інші службові приміщення, а також панський дім і жіночі покої з каплицею. В 1755 році вздовж однієї з куртин Бродівського замку збудували двохповерховий палац, а над в'їзною брамою звели годинникову вежу. Існує малюнок, на якому вона виглядає просто дивовижно. Проте милувались годинниковою вежею недовго, оскільки згідно з наказом австрійського уряду в 1809 році фортифікації замку поволі почали розбирати. Спочатку підірвали надбрамну вежу, а згодом поруйнували частину оборонних стін і засипали рови. До сьогодні із замкового комплексу збереглись куртини з казематами, каземати одного кутового бастіону та палац. Ці унікальні споруди продовжують руйнуватись, хоч ентузіасти і влада роблять спроби врятувати цю пам'ятку архітектури національного значення. Насправді сумно читати і з висоти часу бачити, як ця могутня колись фортеця поступово занепадала. Спершу замок в місті Броди став житловою резиденцією, де зберігалася велика бібліотека Францішчека Потоцького. Потім тут був приватний музей графині Ядвіги Жещевської. А в 1939-40-х роках радянська влада перетворила Бродівську фортецю в концентраційний табір для польських військовополонених. А по війні тут розмістили адміністрацію заводу автонавантажувачів і командуванням військової частини. Військові покинули замок в рік проголошення незалежності України. Відтоді ніяких серйозних відновлених робіт не велося. Приміщення палацу було передано в користування школі. Там також міститься районний архів і виставкові зали Бродівського історико-краєзнавчого музею. Втім, музейники та кілька небайдужих людей не покидають спроб знайти фінансування та ревіталізацію палацу та збереження і впорядкування казематів. Нещодавно на подвір'ї відновили замкову криницю. Намагаються вберегти також красивий ренесансний портал вхідних дверей одного із казематів у західній частині замку. Але якось це все не увінчується успіхами, тому поспішіть побачити, поки є що дивитися. А один з мінусів, який ми застали в замку, на території, це дуже сильно засмічено. Велика кількість сміття розкидано по території, та й на території самого замку. Всередині це просто місцеві не мають що робити та чим зайнятися.
Щоб ви розуміли, то така територія велика, але все закрито. Нема на що дивитися. Хоч нині й субота, но стан плачевний. Перетворили історичну пам'ятку архітектури на сміттєзвалище. Ось такий план. Ще цей будинок якийсь невідомий. Ось тут. Ось цей. Якийсь головний їхній корпус.
Ось, а нині погода якраз сприяє тому, щоб ходити в ось таких собі закинутих об'єктах часів, історичних часів, навіть не СРСР. Тому що він, напевно, з 1700 року десь.
Наступна локація, куди ми завітали, це руїни Бернардинського монастиря, що знаходиться в селищі Лешнів на Львівщині. Каштелян, управитель Белзький Мацей Лешновський утримував бернардинів у своїх військових відділах як капеланів. В 1627 році він вирішив спорудити для них монастир у своєму родовому селі Лешневі. В 1629 році за проектом архітектора Яна Вольфа бернардинці починають спорудження мурованого костелу та дерев'яного кляштора монастиря. В 1648 році під час походу селянсько-козацького війська загін українських повстанців, вважаючи своїми ворогами польських правителів римокатоликів, напав на монастир, пограбував його та підпалив. Тоді троє монахів загинуло, інші врятувалися втечею. Костел був практично повністю знищений під час пожежі. Тоді було вирішено існуючий не відновлювати, а побудувати на місці знищеної споруди новий костел. В 1680 році будову костелу завершили, а в 1697 році відбулося освячення новозмурованого кляштора. У цей період при монастирі починає діяти студія риторики. В 1772 році в монастирі мешкали 10 капеланів, 3 клірики і 2 монахи. В 1801 році в костелі спалахнула пожежа, яка призвела до нових руйнувань. У 19 столітті костел використовувався як парафіяльний. Католицька парафія включала в себе 6 сіл. Але під час пожежі 12 квітня 1881 року згорів та обвалився дах монастиря та костелу. В 1884 році знищені дах та вікна святині, а також значно пошкоджені фундаменти. У 1901 році розпочався масштабний ремонт. Фундаменти скріплено анкерами, поштукатурено зовнішній фасад та дах накрито бляхою. Але під час Першої світової та польсько-українських воєн костел зазнав значних ушкоджень. У міжвоєнний період протягом 1921-1926 років за керівництвом отця Мансвета Майкута відбулися ремонтно-відновлювальні роботи, під час яких відбудували дзвіницю.
Зруйновано під час війни поштукатурено будівлю костелу та монастиря, замінено покрівлю даха, споруджено малу храмову вежу. Під час Другої світової війни Лешнів опинився на лінії фронту. З містечка було евакуйовано населення. Ця обставина та інші події, у тому числі й антирелігійна політика радянської влади, призвела до того, що в зазначений період приміщення монастиря приходить у стан повного занепаду, а в 1976 році його було остаточно розібрано. Щодо сучасного стану будівлі, монастиря уцілів лише костел, а й він перебуває в аварійному стані. Стіни вже розсікли глибокі тріщини, що свідчить про критичний стан будівлі. Регрес триває, чому сприяє коріння маленького лісу, що розростається в верхній частині костелу. Мало що збереглося і в інтер'єрі храму, хоча місцями вціліли фрагменти ліпнини та розписів. А й останній на сьогодні костел та храм, в який ми завітали, це колишня каплиця без титулу 1901 року в селищі Середпільці Львівської області. Повірте, друзі, про неї, про цю каплицю практично немає ніякої інформації збереженої чомусь. Але дещо я вам розкажу. Вперше у документах Середпільці згадуються 1494 роком, а 1578 рік село було майже повністю знищене татарами. Нині у ньому проживає близько 500 мешканців. Входило до Радехівського району, а від 2020 року до Червоноградського. Католики латинського обряду села спочатку належали до парафій у Станині, а від 1775-1776 років до перенесеної зі Станина парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії у Радехові. Лише на початку ХХ століття вони за чисельності понад 170 вірних отримали власну святиню. Філіальна мурована каплиця була збудована на південній околиці села, напроти кладовища, коштом місцевої власниці Марії Стецької та освячена в 1901 році. У цій каплиці радехівські душпастирі здійснювали богослужіння лише раз на місяць. Кількість римокатоликів до кінця міжвоєнного періоду суттєво не змінилась. У радянські часи зачинений храм використовували швидше за все як зерносховище. І хоча нині святиня перебуває у частково зруйнованому стані, проте збереглась вона краще за сотні інших занедбаних костелів в Україні.